Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало ось продаж ось таке класне авто. Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року випуску в комплектації Maximum Range Dual Motor, вісімдесят з половиною кіловат батарея. Машинка у нас проїжджає на одному заряді до п'ятисот кілометрів в гарному білому перламутровому кольорі. Дуже класно виглядає на ось таких двадцять перших дисках, вже з літньою гумою. Машинка у нас семимісна йде, третій ряд складається також. По кузову жодних нарікань немає. Перший власник в Україні. Приїхав у нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням. Ось так все виглядає. Давайте перейдемо до багажного відділу. Камери, парктроніки, все є, все в наявності. Також електропривод кришки багажника. Ось так виглядає третій ряд. Також його можна скласти. Получається у нас рівний пол, просторий багажний відділ. По салону у нас чорна шкіра в гарному приємному стані. Ева-коврики по салону. Дуже-дуже просторий задній другий ряд. Панорамна стеля, без жодних пошкоджень, тріщин і так далі. Повний електропакет, безрамочні вікна, звичайно ж. По передньому ряду також все в гарному стані. Повний електропакет, шкіряне мультикермо. Ось такий у нас монітор управління машиною повністю. Ось так все виглядає. Машинка оновлюється без питань. Є бистра зарядка. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.